Я більш не хочу про війну та про страждання. Бажаю, щоб народ зітхнув із привітанням, що вже закінчилась війна, вже перемога, і святкувати в щасті мир разом із Богом. Щоб повернулись до родин з війни солдати, щоб обійняла сина знов щаслива мати, що дочекались татусів додому діти, і щоб жінки чоловікам змогли зрадіти. Щоб перестало гуркотіти сиве небо, і повернулись на дахи у край лелеки, і не сирени, а птахи кругом співають, і навкруги щасливий сміх людей лунає. Я більш не хочу про війну, почуй нас, Боже, хай Дух Святий перемогти нам допоможе. Хай запанує в світі мир, любов та дружба, бо ми за це боролись всі разом потужно.